На зустріч із чиновником до інтернету з 1 серпня в Івано-Франківську запрацює інтернет-приймальня міської ради. Відшукати новинку можна буде наймовірніше на офіційному вебсайті міста. В такий спосіб, переконані у мерії, мешканці зможуть вирішити усі необхідні питання, не оббиваючи пороги влади. Адже аби поспілкуватися із чиновником, потрібно буде лише заповнити електронну форму заяви.
Це є додатковий механізм для мешканців Івано-Франківська звернутися до влади. Звісно, що по інтернету, на жаль, не можна буде вирішити всіх питань, зокрема земельних, архітектурних. Це пов'язано в першу чергу з законодавством, бо на законодавчому рівні сьогодні не затверджений електронний підпис, так як, наприклад, в Естонії або в інших країнах. Проте інформацію, публічну інформацію, певну скаргу можна буде написати по інтернет-приймальні.
Працюватиме інтернет-приймальня за спеціальною схемою. Спочатку мешканці міста заповнюватимуть спеціальні шаблони, вписуватимуть конкретні дані, імейл, номер телефону та запитання до профільного чиновника. Відтак звернення направлятимуть у відповідну інстанцію. Відповіді на запит у 15-денний термін надсилатимуть електронною поштою. Виконання цього пункту обіцяють контролювати.
Ці відповіді будуть автоматично відсилатися з системи. Виконавець буде заходити в свою програму документообігу, відсилати відповідь і відповідно буде фіксуватися термін цієї відповіді і сам текст відповіді. Тобто будь-хто, чи то начальник його, чи то керівництво може зайти і побачити, коли, чи з запізненням, чи вклався він термін відповіді.
Щоправда, перших півроку інтернет-приймальня функціонуватиме у тестовому режимі. Тим, хто звик до зустрічей, так би мовити, тет-а-тет, у мерії радять не хвилюватися. Попри новацію, особистий прийом громадян чиновниками ніхто відміняти не буде, аби не порушувати закон.